Емоційну близькість. Так. І тепер про дрібні обмани та білу брехню, бо це теж не те саме. Воно таке дуже цікаве. Дрібні обмани і біла брехня трохи відрізняються е, між собою. Наприклад, що таке дрібні обмани? Е, наприклад, жінка каже: це було на знижці, я купила це по знижці, а насправді це так не було. Або там я витратив небагато грошей на це, а насправді витратив багато. Або, наприклад, їдемо в маршрутці, і ми маємо домовленість з партнером, з партнершою там на певну годину. Е, і, е, наприклад, <laughs> я часто так чую там по телефону: ти де? І, і там е, чоловік називає зупинку, а та зупинка ще не наступила. <laughs> Я вже виходжу, наприклад, а ще там передягається, або я вже в маршрутці, а ще не вийшов з дому. Та? І це називається така буденна маленька брехня. Наприклад, ще може бути такі комунікаційні моменти з тою дрібною брехнею. Якщо я побачила повідомлення, але кажу, я, я не побачила твого повідомлення, тому там тобі не відписала. Або не хотів говорити, вимкнув телефон, а потім каже, мій телефон розрядився. Або, наприклад, там щось там дружина каже, ти сказав так, я цього не говорив, або я зробив це випадково, я хотів тобі сказати, але забув про це сказати, хоча насправді не сказав навмисно. Так? І це є так звана така незначна, дрібна брехня або дрібні обмани. А от біла брехня – це тоді, коли ми хочемо підтримати, нібито, та, підтримати партнера, але говоримо протилежну, протилежну річ до реальності для нас. Наприклад, тобі так пасує ця сукня, хоча ми не бачимо, що їй ця сукня пасує. Або ти сьогодні виглядаєш там супер, але насправді ми цього не бачимо, так? Хоч видно, що людина, наприклад, там втомлена або просто хвора, так? Можемо, наприклад, цю білу брехню показувати через приховані емоції. Так? Наприклад, щось відбулося між партнерами, і, і цей партнер розізлився. І я питаю, наприклад, ти злий? Ні, я не злюся. Але насправді людина злиться. Е, там можуть бути, е, <laughs> коли там, ой, так смачно, так смачно кажуть, але насправді людині це не сподобалося. Але хвалить, бо ніби хоче так, якби посилити приємність іншій людині. Е, або там каже чоловік, ну там жінка розказує про якісь минулі події їхні спільні, та, і, і каже, ти не пам'ятаєш цього? Чоловік каже, та ні, та пам'ятаю, <laughs> а насправді він не пам'ятає цього. Тобто це все йде мова про не, таку білу брехню, та, що ніби ми видаємо бажане за дійсне для тої людини, з якою ми говоримо це. І якщо біла брехня – це такий, ну, скажімо, захисний механізм, але захист е, від образи партнера, тобто ми хочемо захистити, не образити нашого партнера. Так ніби ми не